Сьогодні в випуску тривають роботи з реконструкції луцького стадіону «Авангард». Легкоатлетичні сектори прикрасять споруду. Проблеми і перспективи волинської королеви спорту обговорили на колегії Федерації легкої атлетики області. Відкритий чемпіонат області з легкої атлетики переріс у протистояння двох команд. Перемогли представники обласного центру. У Талліні двоє волинських спортсменів брали участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів до 23 років. Із Південної Кореї з медалями золото і срібло волинських студентів на Всесвітній універсіаді. Королева спорту, як ще називають легку атлетику в області, в очікуванні тріумфального повернення на луцький стадіон «Авангард». Тут тривають роботи з реконструкції бігових доріжок, стрибкових і метальних секторів.
Пам'ятаю, у нас тут проводився чемпіонат СССР серед школярів, потім чемпіонат Збройних сил СССР. Багато європейських країн, де проводять матчі зустрічі, вони вже давно президенту Федерації легкої атлетики України казали: зробіть стадіон в такому невеличкому містечку, і будуть у вас європейські змагання. І завдяки фонду, я думаю, що у нас не тільки чемпіонати України, а й будуть, звичайно, міжнародні змагання. Цей стадіон дасть можливість проводити навіть чемпіонат Європи.
Роботи з реконструкції секторів для змагань королеви спорту ведуться згідно з графіком. Поки тут працюють лише волинські спеціалісти.
Основні роботи по секторах стрибкових практично йдуть на завершення. Стрибкова яма для потрійного, для стрибків в довжину, я думаю, на понеділок у нас будуть готові. Яма для стипльчезу 100% готова. Крім того, в нас проводяться прокладення інженерних мереж, які необхідні для проведення міжнародних змагань. Це дуже великий об'єм роботи, технічно це найскладніші роботи, але я думаю, що в понеділок і вівторок також ці роботи будуть закінчені.
Цього тижня розпочнуться роботи з монтажу бігових доріжок і синтетичного покриття для легкоатлетичних секторів. Їх виконуватимуть іноземні спеціалісти. Проблеми і перспективи розвитку легкої атлетики в області обговорили на розширеному засіданні виконавчого комітету Федерації цього виду спорту. Зібрання відбулося у Любешові напередодні відкритого чемпіонату області. Успіхи є, але вони можуть бути у рази покращені, якщо усе робити спільними зусиллями. Петра Чекиду, рекорд якого у бігу на 100 метрів ніхто з волинських спортсменів не може побити уже більше 30 років, обрано головним тренером збірної команди області.
Член виконкому Федерації Валентина Борисюк наголосила на необхідності організації семінарів для суддів, адже без цього неможливо організувати змагання високого рівня. Члени виконавчого комітету скористалися присутністю керівника департаменту змагань Федерації легкої атлетики України Іоланти Хропач і запропонували збільшити кількість змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів уже на 2016 рік. Адже у вересні планується здача в експлуатацію сучасних секторів на Луцькому стадіоні «Авангард». Голова Федерації легкої атлетики Волині Володимир Рудюк повідомив про принципову домовленість із керівництвом Луцького національного технічного університету про будівництво на території стадіону вишу усіх секторів для легкоатлетичних метань. Маючи сучасну базу, потрібно буде її ефективно використовувати.
Волинська область – це такий дуже зручний регіон для проведення міжнародних змагань. І міжнародні змагання, матчеві зустрічі – це поштовх для дітей, для того, щоб прийти в спорт, прийти в саме легку атлетику, тому що спілкування дітей з різних країн це ну, може бути така мета дитини, яка розуміє, що таке міжнародний спорт. Тому що його нема де зараз побачити. Він освітлюється в пресі, немає, ми не бачимо з екраном телевізорів чемпіонатів Європи і світу. Ми можемо зараз про це прочитати в інтернеті, але це тільки професійні спортсмени, які знають, де знайти цю інформацію. А де знайде таку інформацію дитина або її батьки? То це питання. Питання освітлення будь-якого спорту зараз.
Я зрозумів так, що змагань на Волині з легкої атлетики побільшає з наступного року, якщо буде спортивне ядро.
Так, я думаю, що побільше, і якщо завдяки Федерації Волинської області вже будуть розвинуті судді, тренери, і ми побачимо, що це дійсно працює на високому рівні, то ми будемо всебічно просити проведення міжнародних змагань на цьому стадіоні.
2015 рік ставить перед Федерацією легкої атлетики Волинської області дуже серйозні завдання. В зв'язку з тим, що в нас реконструюється центральний стадіон, ми ставимо завдання проводити національні чемпіонати, міжнародні змагання. Згідно з підписаним меморандумом, ми взяли на себе дуже багато зобов'язань, зокрема і інформаційну нашу політику, зокрема і проведення навчально-тренувальних зборів збірної команди України, зокрема календар на 2016 рік сформувати проведення національних змагань. Тому всі ці нагальні питання сьогодні ми вирішили. Я дуже вдячний представникам Виконкому Федерації легкої атлетики України, які сьогодні є присутні на нашому виконкомі, які своїми порадами, які своє бачення на розвиток легкої атлетики в нашому регіоні дали нам. Я дуже вдячний <clears throat> сьогоднішньою зустрічю з ректором технічного університету. І ми відчули, що це ще один осередок легкої атлетики в Луцьку, де ми можемо потужно розвивати. Йдеться ідея створення метального центру і взагалі центру підготовки легкоатлетів. Є зацікавленість керівництва цього вузу, тому ми позитивно дивимося на наші плани, на реалізацію цих планів.
Незабаром буде створено офіційний сайт Федерації легкої атлетики Волині. На завершення засідання виконкому Федерації легкої атлетики області директор спортивного клубу «Ковель» Сергій Панасюк вручив подяки керівнику департаменту проведення змагань ФЛАУ Іоланті Хропач за підтримку ковельського напівмарафону. До слова, ці змагання внесено до календаря плану і наступного року, як і змагання «Луцька десятка» зі спортивної ходьби. У Любешові на єдиному допоки стадіоні, де є доріжки із синтетичним покриттям, відбулися змагання відкритого чемпіонату області з легкої атлетики. До програми включили бігові дистанції, спортивну ходьбу, стрибки у довжину, штовхання ядра. Несподівано мала кількість учасників змагань подивувала. Як будуть виправдовувати відсутність спортсменів на змаганнях, які мали б визначити склад збірної області на чемпіонат України тренери? Відповідь на це запитання ми сподіваємось отримати з часом. Не можна зрозуміти того, що ставки тренерів з легкої атлетики в дитячо-юнацьких спортивних школах є чи не в усіх районах і містах, а от на офіційні змагання вони не відправляють вихованців. Цьогорічний чемпіонат звівся до боротьби за командну перемогу між неодноразовими командами-суперниками. Місцева Любешівська дитячо-юнацька спортивна школа вже традиційно готує сильних майстрів з бігу на середній і кросовій дистанції. Це підтвердили і ці змагання. Майстер спорту України міжнародного класу Олег Каяфа, член збірної України з легкої атлетики, як і Наталія Снігур, призери європейського чемпіонату, цими днями знаходяться у Любешові на навчально-тренувальному зборі. Вони залюбки взяли участь у змаганнях відкритого чемпіонату області. Якщо Наталка Снігур особливої боротьби на дистанції 800 метрів не відчула, то Олег Каяфа до останніх метрів півторакілометрового бігу відчував подих представника Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Дмитра Маренка. Він вклався в норматив майстра спорту України.
Я сьогодні, ну, якби на старті зразу, як я хотів показати результат, і знав, що будуть бігти. Вон Олег буде бігти на результат, і я старався сьогодні пробігти по особистому ну, по особистому. І якби так, як ми бачимо, 3 секунди з попереднього свого досягнення я скинув. До цього 3:45 мав, сьогодні 3:42 пробіг. Я задоволений результатом. Хоча після старту мені сьогодні Степан Єфимович говорить: "Діма, вітаю, я сьогодні пробіг по особистому". Ну, я так зразу подумав, що 3:44, напевно. Тут сказав 3:42, 3:07, думаю, о, це так, той результат, який я з початку сезону ставив приблизно в своїх цілях, був такий результат 3:42, 3:41.
Все йде поки по плану. От, попереду якийсь чемпіонат України, там буду старатися показати більш вищі десь результати і попасти в призи, то й виграти чемпіонат. Ну, будемо надіятися на краще.
Ну, ще просто скажу, що, мабуть, сьогодні просто ідеальна погода.
Так, звичайно, я коли це. А вчора читав на мір легкоатлетики, і та теж як російський легкоатлет на 1500 метрів, Валентин Смірнов теж говорить, наверно, ще такого дня в мене не було, щоб я підійшов в ідеальній формі, ідеальна погода і ідеальні суперники були. Але от так я читав, який сам собі думав, да, як такого давно, напевно, не було. А сьогодні вийшов, як я зранку встав, думаю, погода ідеальна, як немає ні вітра, ні сонця. От. Хоча вчора думав, як я буду бігти в день, як в таку жару. Сьогодні встали, прокинулись, погода ідеальна. Все супер.
Сьогодні дуже чудова погода, дуже чудово нас місто Любешів прийняв. Ну, взагалі повезло на сьогодні, що дякую місту, дякую стадіон дуже чудовий, тренерам дякую за нормальний результат. Якби ще були суперники, помогли трохи по дистанції, було б взагалі чудовий результат.
Боже, ну все-таки тренувальний збір як тут проходить? От твоє враження?
Та ну все чудово. Готель, живемо біля стадіону, все, ну, в парку теж є де кроси бігати. Там побігали, пішли на річку, там поплавали, все чудово, ну, взагалі. Да, довгі кроси, взагалі в ліс можна бігати. Все класно тут.
Трошки не вистачило до нормативних секунд майстра спорту України представниці Любешівського району Іванні Кух. Юна дівчина у хорошому стилі перемогла на дистанції у 3 кілометри.
Біглось мені легко, і конкурентів таких сильних не було. Тому мені якось і сподобалась погода, мені легко біжиться. Я не знаю, якийсь сьогодні день у мене щасливий, можливо.
Ну, результатом задоволена, вже знаєш результат же ж.
Так, я задоволена результатом. Це не мій найкращий результат, але мені подобається, що я пробігла за таким часом. Це добре для мене.
За що легкоатлети люблять довгі дистанції?
О, навіть не знаю, це кожного особиста. Можливо, тому що не треба починати швидко, починаєш думати про щось. Ну, мені подобається, тому що я можу викластись тоді, коли багато біжу. На короткій дистанції мене не вистачає. Я тоді зразу починаю бігти помалу і не виходить.
Знаєте, кажуть, що довгі дистанції – це можливість погратися з суперником.
Так, тому що можна його вести, можна від нього відстати, можна по-різному з ним гратися, і з його нервами, і що він думає, що за суперником. Це хороший спосіб.
Ну, це один, а другий, що дуже багато сил затрачається.
Так, потрібно мати силу волі і хотіти з цього. Якщо ти не хочеш Ну, на довгій дистанції тобі не вдається із суперником погратися <laughs> і викластись на повну, то краще не пробувати.
У попередніх змаганнях з бігу на 100 метрів серед чоловіків перемогу святкував Павло Чекида із Луцька. Він показав результат 11 секунд. Суперники, щоправда, відстали не набагато. Справжня чоловіча боротьба за перемогу розгорнулася у фінальному забігові на дистанції 100 метрів. Четвірка спортсменів майже одночасно перетнула фінішну лінію. Перше місце виборов Назар Маршал. З однаковим результатом фінішував і Павло Чекида, а майстер спорту України Дмитро Піддубний програв лідерам лише 0,1 секунди.
На фіналі вже викладався. От і все. Ось і тактика була на сьогодні.
Ну, власне, тактика тактикою, а все-таки такий хороший фінал.
Ну, головне тренування. Тренування, тренування, упорство. І не бачити нікого, просто бігти до своєї цілі. Це головне в спорті.
Знаєте, кажуть, що 100 метрів – це дистанція, де трошки повинно, щоб ще і повезло.
100 метрів, ну, в принципі, да, там можна і добігти в кінці. Це така дистанція, що не вгадаєш. 60 важче бігти. Там же як стартанув, так і добіг. А 100 ще можна добігти. Фух, і фінішувати першим.
Пригадуючи золотий фініш нашої збірної колись на чемпіонаті України, хочеться, щоб повторилося це в Кіровограді. Наскільки це реально?
В житті нашому все реально. Потрібно максимум прикладати зусиль на тренуваннях. І на біговій доріжці все вдасться. Головне тренування приводить до хорошого результату. Не буде тренувань, не буде результату.
Ну, поїде наша команда в Кіровоград поборотися?
Ну, на сьогоднішній день все в зусиллях залежить, в принципі. Спочатку знаємо, який результат ми показали зараз на фініші. Будемо надіятися, що наша команда буде захищати честь на Україні, нашої області.
У спортивній ходьбі на 5 кілометрів серед чоловіків не було рівних представникам Любешівського району. Переміг Олександр Андрусик. Поряд з ним на п'єдесталі пошани стояли Андрій Сендюк і Дмитро Медведюк. А от у змаганнях серед жінок зі спортивної ходьби на 3 кілометри без проблем перемогла Валентина Вітовчик, студентка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Колись виступала за Любешівський район, як і Валентина Мирончук, яка фінішувала через хвилину. Дівчата незабаром поїдуть на світовий чемпіонат серед юніорів, а Василина Вітовчик нещодавно повернулася з Південної Кореї, де брала участь у Всесвітній універсіаді.
Кожен старт, він якби втомлює, виснажує, звичайно, спортсмена, потрібно більше якби відновлення. Але я дуже рада, що в моєму житті було стільки стартів, тому що це, звичайно, якийсь опит в житті. І бувають зльоти, бувають падіння, це спорт. Ну, я думаю, що ні.
Ну, що ж було в Чанчжоу? Що сталося?
В Чанчжоу що сталося? Ну, сталося так, що от мене зняли, і трошечки це була моя помилка, підвела трішки команду, тому що не потрібно було йти з лідерами. Треба було якби відстати трішечки взад і якби попрацювати, а тоді набавити швидкість. Ну, звичайно, це ж кожен, хто, як то кажуть, вчиться на своїх помилках. Тобто, якби не було б цієї помилки, можливо, я б сьогодні не пройшла б таким хорошим часом. До речі, я сьогодні пройшла по особистому результату за 12 хвилин і 37 секунд. Це для мене, скажімо, <laughs> сильний результат. І, ну, в деякій мірі я трішечки реабілітувалася.
У секторі для штовхання ядра серед чоловіків переміг Анатолій Кмитко з результатом 11 метрів 91 сантиметр, виконавши перший розряд. Незвично було бачити у секторі для штовхання ядра майстра спорту України з метання молота Ірину Климець. Вона перемогла з результатом 10 метрів 91 сантиметр. Ірина нещодавно повернулася із Талліна, де посіла сьоме місце на європейському чемпіонаті серед спортсменів до 23 років.
Результат був очікуваний, а місце, звичайно, неочікуване. В топ-листі по молодіжі в європейському я йду 17 місце, а на Європу зайняла 7 місце. Це 10 сходинок вверх. Обійшла дуже відомих спортсменок, позаду мене залишилися, які мають особистий рекорд за 70 метрів. Це дуже, дуже добре, дуже гарний виступ, успішний.
Ну, ти задоволена, а тепер, мабуть, ти будеш ще більш задоволена, коли дізнаєшся, що в Луцьку будуть нарешті сектори.
Да, звичайно, це була порадувала мене новина. Я була в Європі, прочитала на Флау, що вже почалась реконструкція, що вже точно будуть сектора в Луцьку. Це дуже порадувала мене новина така.
Метання списа цього разу у програмі змагань чемпіонату області не було, бо усі наші лідери і наставники готуються на тренувальній базі у Конча Заспа, що під Києвом, готуючись до відповідальних міжнародних змагань. Ми повідомляли про успіх Максима Богдана, який у Талліні на чемпіонаті Європи був другим. Тренер Луцької районної дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Сахарук прокоментував виступ вихованця.
Звичайно, я проаналізував всі шість спроб, які були там зроблені Максимом на чемпіонаті. Вони будуть проаналізовані більш глибинніше по приїзду його із цього, і будемо вже готуватися до чемпіонату України, дай Бог пам'ять, 30, 31, здається, липня в Кіровограді буде чемпіонат України серед дорослих. Ну і йде далі підготовка до чемпіонату світу у Пекіні. Наскільки?
Головний старт перед, скажімо, ліцензією на Олімпійські ігри.
Ну так, да, звичайно, що і чемпіонат України, до речі, він теж ліцензійний. Якщо, допустимо, виконати норматив 83 метри, він є ліцензійним на Олімпійські ігри. Ну, до цього треба, звичайно, готуватися.
Мати звідкіля готуватися. Ну, збірна команда України, до речі, викликала нас на навчально-тренувальний збір в Конча-Заспу. Хоча вже ми втомилися від Кончі-Заспи. В одному місці, бо минулі роки то була Ялта, були інші можливості. Зараз таких можливостей в нас немає. І приїдається психологічно, ви знаєте, сприймаєш вже Кончу-Заспу, для інших Конча-Заспа нібито добро, а для мене особисто і для Богдана Максима вже відчуваєш, втомилися від Кончі-Заспи.
Командну перемогу у чемпіонаті області з легкої атлетики святкували представники обласного центру. Лише 21 очко програла їм господарі збірна Любешівського району. Вона сформована була на базі однієї дитячо-юнацької спортивної школи. Іван Банзерук, студент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, продемонстрував найвищий свій трофей у спортивному житті – золоту медаль Всесвітньої універсіади.
Дуже висока вологість, от, і дуже довгий переліт був, тяжко. От, так само тяжко було перелаштуватися, час, різниця в часі 6 годин. От.
Ну, власне, своїм виступом задоволений, результатом?
Ну, результатом я не дуже задоволений, але задоволений тим, що в команді посіли перше місце. Якби,
Ну, власне, наскільки була очікувана така перемога?
Ну, я не очікував, що будемо першими, але планували в призи попасти, в трійку сильніших. А наша задача була дійти всім до фінішу. От, в особистому за медалі ніхто не боровся. От, ну, сильні суперники, також судді там дуже тяжко було.
Ну, кажуть, що прискіпливо судили.
Да, дуже прискіпливо. Особливо до наших спортсменів, тому що там корейці були, китайці. От, якби, мені здається, їх тянули трошки судді.
Ну, власне, золота медаль такого гатунку, мабуть, вперше в твоїй кар'єрі.
Ну да, на таких змаганнях так, вперше. Ну, хоча є срібло на Кубку світу, срібло на Кубку Європи, бронза на Кубку Європи, а золото вперше.
Лучанка Ганна Степанюк після приїзду додому зі змагань Всесвітньої універсіади, які відбувалися в Південній Кореї, поспішила до обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Саме звідси розпочався її шлях у волейбол. Головний тренер клубу «Континіум Волинь Університет» Богуслав Галицький чекав вихованку. Вона перша отримає звання майстер спорту України міжнародного класу.
Якщо спортсмен отримує таке високе звання, як майстер міжнародного класу, то це для тренера Як, теж якась ступень, що все-таки є можливість готувати вже не тільки до майстрів спорту, яких ми, тренери, не я, ми всі тренери підготували вже більше 35, мабуть, десь. Якщо ще рахувати всі, які помімо завойовували з інших збірних наших, то вже 50 майстрів спорту. Це перший майстер спорту на Волині в ігрових видах спорту, майстер міжнародного класу. І Степанюк взагалі, я хочу сказати, що вона вперше пройшла всі 4 етапи. Вона вперше виграла Кубок України, отримала майстра спорту. Вона вперше стала срібним призером Суперліги. Вона вперше приймала участь в Єврокубках. І вона вперше грала в Голландії в фінальній стадії чемпіонату Європи молодіжному, во Франції в фінальній стадії чемпіонату Європи молодіжної, в Латвії грала. Ну, 4 рази вона приймала участь в фінальній стадії чемпіонату Європи. Оце є все, що її підвело до такого високого звання, як майстер міжнародного класу.
Андрійович, перед від'їздом ви сказали, що будуть медалі.
Ну, якби я перед від'їздом їй казав, вам головне там зайняти в шестерочку, подати все. Я йому перед від'їздом їй казав, вона зараз, от тільки що ми з нею балакали, то вона, ну, сумнівалася. Я сказав, ви повинні боротися за перше місце, і у вас цієї команди, у вас непогана команда збірна, повинні зайняти перше місце. І боротися за перше місце. То й вона і боролася за перше місце. Вона, коли забивала м'ячі, танцювала, а особливо, коли грали з Росією, то російський коментатор казав: «Зв'язний етап Степанюк Анни. Опять забила, опять забила. Вы посмотрите, что она творит на площадке, сколько она мячей забивает». Це російський коментатор, це не український. Мені дуже було, я дивився цю гру, дуже було приємно це чути. Дуже було приємно, коли грали з Бразилією, вона третю партію, четверту зробила кінцовки. Вона із 7 забила 6 м'ячів. Це, ну, дуже рейтинг високий. Я рахую, що вона в нашій збірній по рейтингу була друга, третя, перша, друга, третя. Це теж дуже високий. Для нас дуже престижно, що вона не на лавці запасних лопала, а приносила такі важливі очки в кінці партії для нашої команди.
У колекції Ганни Степанюк є золоті медалі розіграшу Кубка України, золоті і срібні нагороди чемпіонатів країни, міжнародних змагань, але здобута в Південній Кореї на Всесвітній універсіаді срібна нагорода найцінніша.
Ніхто в нас не вірив, а ми просто доказали, що в Україні є волейбол і він не на самому гіршому рівні, як всі думають.
Ну, все-таки от, хотілося золота. Дуже хотілося золота. Чому не вдалося його здобути?
Знаєте, після першої гри в четвірках з Росією ми, може, трошечки вже навіть розстроїлися, ми, може, не повірили в себе, що ми можемо в них виграти. Ми йшли на гру, ми настроєні були вигравати. Але коли ми вийшли на площадку, ми розуміли, що росіянок набагато кращий волейбол. І, напевно, ми просто не вірили в себе вже на той момент. Хоча ми, ну, старалися боротися, але не завжди виходило.
У фіналі все-таки за усіма показниками ти показала найкращий результат з наших українських волейболістів. 10 атак і плюс несподіваний варіант блок. Вперше побачив, що ти так вдало закрила блоком на такому рівні.
Ну, мені тільки 23 роки, і я маю з кожним роком все додати і додати. Я думаю, що я за ці змагання додала не тільки блок, а й атаку, прийом, що я буду старатися удосконалювати свою техніку.
Фотографія з Ганною Степанюк, яка радіє перемозі у півфіналі над сильною збірною Бразилії, одна з найпопулярніших в інтернеті. Сил було затрачено чимало.
Ці емоції не можна передати, їх тільки треба переживати, і такі емоції, напевно, можна пережити тільки раз в житті. Останній м'яч, коли бразильська дівчинка напала в аут, ми всі зрозуміли, що ми в фіналі. І це просто історія. Україна ніколи не досягала таких вершин на такому рівні змагань. І от саме цей м'яч, ну, ми всі почали плакати, бо ми зрозуміли, що ми в фіналі, і ми маємо навіть не то, що срібло, ми маємо шанс поборотися за золото.
Ганна Степанюк, показавши приклад відданості улюбленому виду спорту, самовіддачі, ще вірності своєму клубові і віри у наставника, досягла ще однієї вершини срібної медалі Всесвітньої універсіади і звання майстер спорту України міжнародного класу.